Volvo E X тридцять. Ну, по-перше, це дуже красиво. Такий невеличкий хетчбек з задатками на невеличкий паркетник, але дуже красивий автомобіль. І для мене це, мабуть, в рейтингу зараз один з найцікавіших електроавтомобілів на ринку за адекватні кошти. Volvo E X тридцять. По-перше, красиво дизайн автомобіля. З технологічної точки зору автомобіль може проїхати чотириста сімдесят п'ять кілометрів по тесту ві ел ті пі. Але, ну, це стандартні показники для хорошого електричного автомобіля. З точки зору комплектації тут простіше сказати, чого немає. Тут є все. Абсолютно все є у цього автомобіля. Подивіться, як цікаво виглядає у нього ключ. Ось така пластикова коробочка, плюс ще є ключ-карта. Тобто ви це кладете з собою, у вас присутній безключовий доступ на дверках. А якщо з ключ-картою, ви можете підійти сюди, пікнути, і машина відкривається. Відкриваємо двері і потрапляємо в неймовірно красивий салон, який лаконічний, типовий для Volvo, для сучасного Volvo, але по сприйняттю, по тому, як ти відчуваєш себе в цьому автомобілі, дуже-дуже приємний. Подивіться навіть на ось цю карту. Нічого лишнього, все дуже просто. Ось так от. Ручка. І це красиво, це красиво і зручно. Ось такий салон. Мені подобаються матеріали, які використовує Volvo. Це тканина, не треба шкіри, нічого. Просто подивіться на якість цієї тканини, як воно класно виглядає в поєднанні з чорною стелею. Присідаємо далі. Присідаємо в автомобіль. Дуже цікаві ось ці от дефлектори. У нас акустика Harman Kardon тут присутня. Я не любитель моніторів в автомобілях, але цей монітор мене вразив. По-перше, ним дуже зручно користуватися, все інтуїтивно зрозуміло. По-друге, у нього дуже класна якість картинки. Мені подобається. Включити автомобіль, просто сідаємо, натискаємо драйв і все, і ми можемо їхати. Машина запустилася. У нас двісті тридцять вісім кілометрів і шістдесят сім відсотків запасу батареї. Але я думаю, що можна навіть трошки більше проїхати при цьому запасу, тому що тут машина по місцю рухається, десь тут показати машину, ще щось. Саме цікаве, що тут навіть можна стан систем Volvo подивитися, в якому стані у нас батарея. дев'яносто п'ять відсотків. Все супер. У автомобіля п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Стан цього автомобіля десять тисяч кілометрів, не більше. Дуже-дуже охайний був попередній власник.
Тут у нас камера триста шістдесят, звісно, теплові насоси і так далі. Мені дуже подобається цей автомобіль, і він мене приємно-приємно вразив. Всякі ящички треба прибрати. <laughs> Тут зарядки для телефонів. Якість матеріалів, які використовуються в цих автомобілях, ну просто неймовірно. Я, я не можу передати. Я ну, хотів сказати слово кайфую, можливо, не можна казати, але ну, ми ж на Ютубі такі, які ми є. Тому я дійсно кайфую від цього автомобіля. Мені приємно на нього дивитися, мені приємно знаходитись всередині. Давайте я продемонструю, як це виглядає ось цей от класний салончик. Нічого лишнього, все лаконічно, просто один монітор і кермо. По суті, те, що за-, те, що запровадила Тесла. Але ось ці грані передньої панелі, вони дають все ж таки якийсь натяк на дизайн. А дизайнери у Volvo одні з найкращих, як на мене. Ну, хоча б подивимося на оцей от Polestar. Дуже цікава і класний, класна машина. Подивіться, як виглядає задня частина. Ну, класно же. Просто красивий автомобіль. Просто красивий, технологічний автомобіль з гарним запасом ходу і за адекватні кошти. Тому, кому потрібно, можемо привезти вам такий з Німеччини. Єдине, що ви вже трошечки не встигаєте, бо нульове розмитнення у нас до кінця цього року. Все. Далі будуть вже трошки інші ціни на електроавтомобілі. Але придивіться до них. Він дуже красивий естетично автомобіль, він дуже технологічний і він мені просто подобається. Volvo E X тридцять.